Отже, Татранська Ломниця. Вирішили поїхати розвідати обстановку, подивитись, що по чому, на оренду снаряги та вартість скіпасів. До схилів приїхали на початку 12-ї, бо їхати нам приблизно 40 км в один бік. І спочатку півгодини шукали, де припаркуватись, бо всі парковки були вщент заповненими. Зайшли в кафешку подивитись ціни, скажем відверто, не з дешевих. Супи від 7 євро, другі страви від 9 за порцію, але що можна очікувати від ресторанчиків під самим витягом?
Це, звичайно, не Буковель, де кава продається по 300 гривень за чашку і снікерс по 300 гривень за снікерс. Але за 200 гривень кава — це також щось не дуже дешево. Але це під горою прямо. Ну і страви, в принципі, теж зовсім не дешеві.
Далі рушили до кібіток з прокатом снаряги. 25 євро комплект за дорослого і 12 на дитину, не слабо. Ну а далі бачимо кілька терміналів, у яких ви можете придбати скіп.